Крім того, що я всі кошти витрачаю на Аврору, ще я їх витрачаю в магазині Eva. Тому пропоную вам разом піти зі мною в Єву і подивитися мої хочу. Чисто по приколу вже дивлюся тінт в 403 відтінку, але його, як завжди, нема. Постійно дивлюся цей гель, не знаю, брати чи ні, напишіть в коментарі. Ще бачила класні відгуки на це мило для брів. Як справжня жертва маркетингу, я хочу ось цей блиск стійкий і ось ці нові блиски, а саме ось цей відтінок і цей. Це найменш всього вдарить по моєму гаманцю, але потім я така думаю, коли я взагалі буду наносити такий колір на обличчя. Цей гель для брів від Glambee мене приваблює, але колись я купувала мило для брів від Glambee, і в мене було подразнення навколо брів. Дякую. І тепер я просто боюсь щось купувати для брів у Glambee. В мене було в планах купити ось цей гель від Got to Be, і де він? Його нема. А ось це моя особиста порада, просто дуже класний шампунь. В мене є така малютка, і мені настільки сподобався цей запах, хочу тепер повний розмір. І цікаво спробувати ось таку кольорову туш, в мене ніколи не було кольорової туші. Ось такий вішліст вийшов, якщо хочете продовження такого формату, пишіть мені в коментарі.